Путіна та Лукашенка визнано причетними до геноциду українських дітей. Давайте швидко цю тему проговоримо. Вона надзвичайно важлива, вона буквально щойно сталася. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Парламентська асамблея Європи ПАРЄ сьогодні, 27 квітня, ухвалила резолюцію, в якій визнала примусове переміщення українських дітей у Росію та Білорусь геноцидом. Станом на 23 рік депортовано з України 1900 384 дитини. Це те, що ідентифіковано, а насправді ви точно знаєте, що цифри ці більші. ПАРЄ – це парламентський орган в Європі, який включає безліч інших парламентів. Ми отримали 83 голоси за цю резолюцію, причому голосували навіть країни, які не є членами Римського статуту, що впливає потім на впровадження цього рішення далі. Також варто сказати, що ПАРЄ не є органом судовим, який виносить рішення, і тому Україні над цим питанням ще доведеться працювати, зокрема в інших парламентах інших країн світу або, наприклад, на майданчику ООН. Але дуже варто пам'ятати, що ПАРЄ завжди було ініціатором великих перетворень, в тому числі, наприклад, коли ми запускали історію, що Росія держава-терорист або Росія держава-спонсор тероризму, то якраз таки ПАРЄ було тим першим лідером, який запускав цю тему на глобальному рівні. Власне, в документі наголошується, що факти депортації і насильницького переміщення українських дітей РФ підпадають під дію Конвенції про геноцид 1948 року. Також ПАРЄ привітало рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі про видачу ордерів на арешт російському диктатору Путіну, а власне його дитячій омбудсменці Марії Львовій Біловій. Ну і власне закликало країни-учасниці Римського статуту виконувати свої зобов'язання і не робити, як зараз робить Південна Африка, яка хоче відмовитися від власне імплементації Римського статуту, який був імплементований тільки через те, що Путін зараз їде їхню країну. Ну, скажімо так, правильні наші друзі і партнери на Саус Африку натиснули, і зараз вони вже відмовлятись не хочуть. Але й дилему приїзду Путіна для себе ще не вирішили. Ну, скажімо, ми їм можемо дати гарну пораду: беріть, хватайте, Україна вам точно за це буде вдячна. Глава делегації Марія Мезенцева у своєму Фейсбук додала, що ПАРЄ закликає країни-члени допомогти Україні створити механізм виявлення і репатріації депортованих дітей назад в Україну на материнську територію для того, або в інші треті країни, це теж нормально, потім ми їх з часом повернемо, але головне, щоб вони не були на території країни-окупанта, тому що там вони піддаються різним злочинам.
Ще один важливий момент в рішенні ПАРЄ – це те, що не всі члени ПАРЄ є країнами, як я вам вже згадував, Римського статуту. От, і, власне, саме прийняття цієї резолюції розширює коло країн, де Путін офіційно вважається підозрюваним у військових злочинах. Тобто, з одної сторони, погано, що вони не всі видають путіна апріорі за рішенням Гааги, з іншої сторони, підзвітність і відповідність путіна перед злочинами розширюється. Ще одна річ, яку теж важливо розуміти, що це не перше згадування геноциду Росії проти України. Точніше, це перше згадування геноциду щодо дітей, але Україна веде трек щодо визнання геноциду голодомору геноцидом. Це дуже важливо і він уже визнаний багатьма парламентами світу. Друге, Україна зробила ще одну річ. Україна запустила зараз політичне обговорення, і далі це теж переросте в рішення, визнання геноциду і військових злочинів Росії проти України і українського народу. Це, власне, всі ті трагедії, які сталися в Бучі, які сталися в Київській області, які сталися в Маріуполі, які сталися на Херсонщині, Харківщині, Чернігівщині, Сумщині і в багатьох інших українських містах, де просто вбивали по національному признаку. Раз українець, тебе хочуть вбити, зарізати чи зґвалтувати. І от якраз Україна теж цей трек буде запускати. І для України дуже важливо, щоб ось ці геноциди, які Росія і російський народ творив проти нас, щоб вони були зафіксовані, визнані світом. В подальшому це буде впливати на законні рішення і відповідальність росіян і російських злочинців перед законом. Ну і зрозуміло, що це теж буде впливати на репарації. Для прикладу, Польща від Німеччини хоче за збитки, завдані під час Другої світової війни, 1,3 трильйона. Або, наприклад, Вірменія вже там дуже довгий час вимагає в Туреччини виплатити гроші за геноцид. Євреї отримали за геноцид від німців надзвичайно великі суми, які потім були повернуті людям і сім'ям тих, хто постраждав. Тобто сторона, яка завдавала злочин, вона потім в майбутньому платить не тільки моральну плату, але вона й виплачує фізично гроші. І це якраз таки в тому числі одна із цілей. Хоча зрозуміло, що гроші для нас не основне. Найважливіше – покарати ворога і вигнати нього з нашої території, зробити так, щоб в майбутньому вони не змогли на нас напасти. А сором за війну якраз таки переслідував їх не одну сотню років. Друзі, тут у мене все, і до вас дуже просте питання. Скажіть, будь ласка, чи підхватять цю ініціативу парламенти країн Європи, парламенти країн світу, ООН? А якщо не будуть швидко підхвачувати, то що робити нашим політикам? Як саме класно на них натиснути? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, поставте лайк і поставте дзвіночок.
Але це не все. Я ще попрошу в описі знайти посилання на школу Базилік, де я читаю авторський курс з історії української політики та історії української державності. Ми там збираємо гроші для 93-ї бригади. Зовсім трошки нам залишилося для того, щоб на 93-ю бригаду відправити 100 тисяч гривень. Зареєструвавшись на курс, ви можете переглянути лекції в офлайн, а завтра якраз таки вийде остання лекція про історію української державності, якраз де ми будемо моделювати майбутнє, де ми будемо дивитися різні рольові моделі, де ми будемо розглядати приклади інших країн, які в такій ситуації, як наша, вистрибнули вперед. Перед цим ми розглянули історію України від Київської Русі до сьогодення. Ми пройшлися по всіх головних політичних дієвих особах, подивилися, де ми повертали не туди, які ми робили правильні рішення, як ми зберегли державу, як ми зберегли націю, інколи навіть в окремі історичні періоди, не маючи своєї держави, як ми програвали в окремих битвах, але виграли війну за незалежність і виграли велику війну за українську державу. От, власне, про це ми говоримо на цьому курсі, тому в описі буде лінк, підписуйтесь, будь ласка, там за донат немає фіксованої ціни, хтось дає 2 гривні, хтось 3, хтось 1000, неважливо, всі гроші будуть направлені якраз таки на 93-ю бригаду, і школа якраз таки цим займається. Ну, зрозуміло, маленький фі школі за організацію, але тим не менше, якраз таки суму, яку ми хочемо відправити, я вам уже озвучив. Тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на курс, бажаю безпечного вечора і до зустрічі.